Олеся Українець, співзасновниця танцювального центру, хореограф-постановник команд, які перемагали всеукраїнські чемпіонати, танцівниця, співорганізаторка танцювальних подій, сертифікована суддя чемпіонатів. Має дві вищих освіти – філологічну та хореографічну. Полюбляє заняття йогою. Життєве кредо – люби мистецтво в собі, а не себе в мистецтві.
Олесю, вистава «Чоловік». Я пам'ятаю, коли ви раніше приходили, ви говорили про те, що у вас є такі амбіції, є такі бажання. Розкажіть, будь ласка, про цей шлях після нашої останньої зустрічі, яким він був, чи він був легким, чи, можливо, тернистим до цієї вистави?
І, і кілометраж бажано.
<laughs> Так, ну, е, до речі, цікаво те, що від початку кастингу до дати прем'єри якраз такий час триває дев'ять місяців, тобто це як мати виношує <laughs> дитину, так, в утробі. Так само я виношувала ось свою першу танцювальну виставу стільки часу. Все почалося з того, що я поставила просто танцювальний номер на змагання, який мав певний, певну сюжетну лінію, драматургію. І потім прийшла ідея все-таки зробити з цього номера повно, повноцінну танцювальну виставу і розгорнути більше цю історію, розкрити і донести до глядача, тому що хочеться занурюватись в таку більш глибоку творчість і е, е, щось цікаве доносити до е, вінничан, а також, можливо, в майбутньому і до е, всієї України.
Танцювальна вистава «Чоловік». Про що? Чоловік е, як про гендер чи про статус?
Ой, тут важко сказати. Насправді е, це вистава під назвою «Чоловік», але на сцені не буде жодного чоловіка. Але він був у житті головної героїні, і далі ми показуємо, що ж з нею сталося після того, як він зник.
Угу.
Чоловік – це історія про емоційний злам жінки після втрати чоловіка та те, як вона відновлює себе і як вона шукає свій психологічний стан, шукає, можливо, знаходить, можливо, не може знайти після саме втрати ось цього чоловіка. Це психоемоційний стан жінки, який ми показуємо на сцені.
Зрозуміло, танцювальна вистава, отже, це поєднання театрального мистецтва та танцювального. Яким чином вони взаємодіють і чи використовуються якісь інші форми мистецтва там?
Е, ну, саме якраз таки ми і танцюємо, і поєднуємо це з акторською грою. Е, це основні дві форми мистецтва, які будуть виражені на сцені, тобто ми там не співаємо, нічого такого, це не мюзикл, діалогів зовсім не буде.
Діалогів не буде?
Тобто тут якраз цікаве те, що глядач е, має, може зрозуміти саме всю сюжетну лінію тільки за допомогою виразності танцю і акторської майстерності.
Е, Ми з дівчатами досить довго на всьому шляху проходили багато е, майстер-класів з акторської майстерності. Також ми окремо працювали з педагогами, тому що е, щодо танцю в нас питань немає, тобто в нас все йде е, як має бути, адже вони всі професійні танцівниці, а от з акторської майстерності тут вже були питання, тому що ніхто із них ніколи не грав, ну хіба що в танцювальних номерах, але це так більш мінімально, а тут уже по-, по-, потрібно повністю передати на сцені всю сюжетну лінію.
То це...
Тільки, тільки за допомогою рухів і обличчя.
От, я про це хотів сказати. Мова про пластику, але пластику не лише тіла, а й, напевно, і міміки, і, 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 бо глядачі, вони ж будуть дивитися не лише на красиві па, а на те, з яким виразом обличчя е, вже не просто хореограф, а актриса буде виконувати свою роль.
Так. Так, так. Звісно. Е, я їх називаю артистами.
Артиста.
Да.
Їх. Ви сказали, не буде жодного чоловіка, але ми з дівчатами декілька разів пролунало.
Так.
Хто є учасницями цієї вистави?
Учасниці вистави це, ем, Костяк, це мої учениці, які спершу танцювали в цьому танцювальному одноіменному номері «Чоловік». І також у жовтні ми добрали, е, за допомогою кастинга ще танцівниць, які також займалися на студії, але не були саме під моїм керівництвом. І зараз в виставі танцює двадцять шість танцівниць.
Я от дивлюсь, судячи з фото,
Слухай, тебе не здивувала цифра? Ти так легко, так...
шість танцівник.
Я оце дивлюся. <laughs> двадцять шість танцівниць.
Ну, це ж театр.
Ага, ну все, дякую. Дякую, ти пояснила все, я тепер теж спокійний. Та всього двадцять шість, це ж театр, друзі.
Дивлюсь на фото, вони досить в такому стилі мінімалістичному.
Так.
Мені цікаво підхід до створення декорацій, до антуражу, до освітлення теж був такий мінімалістичний чи, можливо, інший?
Е, декорації будуть, так, вони здебільшого мінімалістичні, адже нам потрібен простір для танцю. Більше, щоб ми все показали через саме рухи. А світло буде, ну, приходьте подивитись.
А, секретне.
Я думаю, я думаю, що дуже сподобається, тому що ми дуже плідно над цим працюємо. Я думаю, що саме світло, е, додасть такої вишеньки на торті нашому танцю і цій виставі.
А де, власне, і кому хочете її показувати? Це буде разовий показ десь просто, чи ви хочете покататися з нею кудись, до когось завітати, комусь показати її, можливо, не лише у Вінниці.
Отак до прем'єри страшно говорити, хвилююче дуже, але, звісно, хочеться, щоб на прем'єрі все не завершилось. Хочеться поїздити, погастролювати по Україні, е, якщо все буде добре, якщо у нас вийде. Е, так, у нас є такі амбіції, такі плани. Нас навіть деякі дівчата, учасниці вистави, кажуть, приїжджайте до нас за кордон, тому що деякі дівчата, які будуть танцювати, вони живуть за кордоном. І вони приїжджають там на певний період репетиційний для того, щоб станцювати на прем'єрі. Вони кажуть, приїжджайте там до нас в Англію, в Польщу.
Приїдемо.
Приїдемо.
Говорите ви їм. Ну, зараз на екрані з'явилася афіша, але давайте ви ще голосом проговоріть про прем'єру, де, коли і як.
Так, танцювальна драматична вистава «Чоловік» відбудеться двадцять дев'ятого серпня о вісімнадцятій нуль нуль у нашому театрі імені Садовського. Дуже сильно всіх чекаємо.
Власне, про цю виставу, про те, що нею хотіли сказати, говорили ми сьогодні з Олесею Українець, керівницею танцювального центру, режисеркою, хореографом танцювальної вистави, яка має назву «Чоловік». Чоловіків ви там не побачите на сцені, але буде аж три, три, двадцять, двадцять шість прекрасних дівчат, які пластикою свого тіла, мімікою обличчя покажуть вам всі ті переживання, які переживає, власне, жінка, яка цього чоловіка втрачає.
двадцять шість.